Два золота та три срібла коломийські спортсмени повернулись з нагородами з чемпіонату Європи. Вихованці команди GВroTeam представляли нашу батьківщину у складі національної збірної України на міжнародних змаганнях зі змішаних єдиноборств М М А. Чемпіонів у Коломиї зустріли батьки та друзі, вихованці школи єдиноборств. Цю мить на пероні вокзалу зафільмували мої колеги.
Чемпіон Європи з М М А Захар Попович.
Втомлені, але щасливі. Щойно з потяга із довгої дороги із Сербії та з п'ятьма призовими місцями. Коломийські юні спортсмени, вихованці школи єдиноборств GВroTeam та їхній тренер Юрій Данищук повернулись у Коломию із тріумфом.
Наші спортсмени показали колосальний результат. Е, у нас є два новоспечених чемпіона Європи з М М А та троє срібних призерів Європи з М М А. Пишаємося нашими спортсменами. Вони проявили себе дуже потужно, віддано, дисципліновано. Вони проявили козацький дух та непереможність українців, здобули е, дуже багато перемог на шляху до своїх е, місць і показали дуже-дуже високий рівень підготовки. Е, наші спортсмени показали, що Коломия, GВroTeam е, на хорошому рівні.
Для Дениса Гунди, вихованця Коломийської гімназії, це вже не перші міжнародні змагання. Спортсмен вже виборював золото на чемпіонаті світу. Тепер привіз перше місце із чемпіонату Європи.
Я провів три поєдинки. Перший поєдинок з українцем, другий з представником Грузії і третій з вірменом. Він став срібним призером чемпіонату світу того року, і мені було важко.
Золото та неабиякий досвід здобув на чемпіонаті у Сербії коломиянин, учень восьмого ліцею Захар Попович.
Змагання були дуже круті, багато країн. Гордий представляти свою країну та прославляти її на міжнародних змаганнях.
А учень четвертого ліцею Дамір Пастернак на чемпіонаті Європи у своїй категорії здобув друге місце. Це перші закордонні змагання для спортсмена.
Ну, я бився перший бій з ірландцем, другий бій я бився з українцем, а у фіналі я поступився армянину.
Дебютував на міжнародних змаганнях і коломиянин Всеволод Стефанишин. Вихованець Коломийського дев'ятого ліцею здобув срібну відзнаку чемпіонату Європи.
Я провів чотири бої, всі провів недостроково, тобто всі раунди були чотири хвилини. В фіналі поступився сербу. Таких емоцій я ще не відчував ніколи.
Ще одне срібло у Коломию привезла дванадцятирічна Вікторія Іванюк, учениця Коломийської гімназії. Це дебютна медаль дівчини на міжнародних змаганнях.
У мене було три суперниці: одна українка і словачка, і латвійка.
До слова, чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств М М А ще триває у Сербії. На черзі поєдинки молодіжних та дорослих команд.